Що мрієте себе купити, але не можете зараз дозволити?
Боже мой. Чесно говоря, не то, що мріяти купити, а навіть от підеш в А Т Б, то взагалі нема нічого, не можна нічого купити. Тому що такі ціни, хоч і є в тебе десять гривень, то ти на них абсолютно нічого не купиш.
Угу.
То дуже хочеться, е, допустим, мені хочеться молока, саме простого, да, молочних продуктів, творожка.
Хочеться, ага. А як давно, як давно ви їли творог останній раз?
О, не питайте.
Чи залишається з вашої пенсії вам на їжу?
Ні, і комуналку треба платити. І ком-
Ще комуналка, ліки, і- а на їжу взагалі не залишається?
може, трохи й остається так таке, то хліба возьмеш, то олії купиш, то ну, таке, знаєте, що.
Ага. А що ж ви їсте, пані Ніна, тоді?
Якщо що ж візьмемо, будемо їсти. <laughs>